Я пишу тобі лист. Прийди, Миколаю, прийди на вулиці наші хати. Холодно трохи, та втім, може, зайдеш до нас в дім. В Києві чи Запоріжжі я запитаю крізь вірші. Вип'ємо каву чи чай. Слухай, святий Миколай, нам подарунків не треба. Просто якби наше небо знак би подало крізь пальці, і мир би настав у Луганську, тоді ми би вийшли із чату, і діти обняли би тата. Маємо мрію одну, може, вона є у мішку, або поміж аптечок і милиць, вона десь на дні загубилась, тоді стане радісно всюди, і будуть сміятися люди. Я дуже чекаю, а ти прийди, Миколаю, прийди.
Збройні сили, вам честь і подяка, молимо щиро за ваше добро. Ви для країни, як світлий промінчик, віримо, ворог впаде назавжди.
Гучні гармати, тривоги та втрати. Ви на передовій стоїте без страху. Кожна хвилина, що вами здобута, нам обіцяє світле майбутнє.
Ваша стійкість – це наш оберіг, ваша відвага – це стяг перемоги. Ми щодня дякуємо вам за спокій.
Коли нас лякає нічна тривога, ми знаємо, ви нас від всього збережете. Щиро дякуємо за відвагу й працю, за щит, який тримає нашу незалежність.
Ви – світло у темряві цього часу, ви руки, що захищають країну. Завдяки вам ми знаємо, завтра буде сонце і мир над ними.
Український солдате, дякуємо тобі за наші світанки, безпечні дні, за те, що ти мужньо стоїш на сторожі і кожна твоя дія важлива, хороша.
Хай тобі світить зірка надії, нехай береже тебе вся Україна, з вірою й правдою, серце єдине. Ми переможемо, усе буде мирно.
Захисники, ви – наша опора, наша любов до землі, що єдина. Дякуємо вам за ваші зусилля, за ваше бажання боронити країну.
Кожен малюнок, що вам ми відправим, кожне дякую – це щире тепло. Ми віримо в вас і разом ми сила. Перемога обов'язково прийде.
Ми вдячні ЗСУ! Слава Україні!